Мої вітання! На цьому каналі вже є відео з фізикою твердого тіла, з фізикою тканини. Тож сьогодні розглянемо фізику м'якого тіла на прикладі ось такого мармеладу або, не знаю, як желейних кубиків. Так, дивимося, ось вони там падають в нашу тарілку, і ми бачимо, що вони ось як желе себе поводять. Да? Тобто фізика саме ось м'якого тіла, можливо, вам буде видніше це на ось цьому рендері. Це, ну, власне, сьогодні ось приблизно щось таке зробимо. Тобто бачимо, що все ж таки воно веде, ці куби ведуть себе як м'яке тіло. Да? Так, ну і не звертаємо увагу на те, що виглядає таке заломлення світла не дуже добре. Це у нас рендер Eevee. На Cycles буде виглядати приблизно ось так. Тобто ми бачимо тут і прозорість, і ми бачимо тут і бліки, і тому подібне. Так, тож давайте почнемо. Почнемо з того, що додамо сюди площину для того, щоб наші ті самі мармеладні квадратики були, ну, на чомусь розміщені, да? Кудись вони щоб падали. Так, візьмемо нашу площину і зробимо її повністю білою. Додамо новий матеріал, робимо його білим. Далі блік викручуємо на всю, а ось шорсткість десь ставимо 0,1. Достатньо буде. Тобто ми бачимо тут блік такий. Відбиття також буде. Тепер, що стосовно цього куба. Давайте спочатку зробимо йому повністю всю фізику, а потім налаштуємо матеріал також. Обираємо. Будемо працювати сьогодні в Eevee, тому що фізика м'якого тіла досить багато на неї потрібно ресурсів комп'ютера. Тож, переходимо в Solid Mode, в суцільний, і далі робимо наступне. Все, що я натискаю, будь-які комбінації, або ось ви тільки що бачили там лівий клік, все буде наді мною відображатись. Так, натискаємо Tab, щоб перейти в режим редагування, правою кнопкою миші поділити. Далі розгортаємо ось це віконечко і обираємо тут десь 2, 3, давайте 4 ділення, можливо, навіть буде забагато, але ми використаємо там 3 куба, тож, скажімо так, не повинно дуже у нас навантажити наш комп'ютер, тому що моя відеокарта поки що не справляється. Так, далі переходимо в модифікатор, додаємо улюблений наш модифікатор поділ поверхні. І тут достатньо буде по 2 додати. Далі правою кнопкою миші згладжувати тонування, і ось такий у нас виходить наш куб, ну, там, желейний або мармеладний, дуже схожий.
Так, далі. Що ми робимо наступним? Наступним ми додаємо фізику. Переходимо до вкладки фізики і обираємо тут, по-перше, зіткнення. До речі, для нашої площини також оберемо одразу зіткнення, щоб не забули. Повертаємося до куба. Далі обираємо м'яке тіло. І тут нам, що ми повинні тут зробити? Давайте перенесемо наш куб трішечки угору, для того, щоб було зрозуміло, навіщо ми, наприклад, будемо вимикати ціль. Ось ми запускаємо цю симуляцію і бачимо, що у нас, ну, ніби плаває наш куб. Якщо ми вимкнемо ціль і запустимо, ми побачимо, що у нас відбувається анімація, але не така, як нам потрібно. Що нам потрібно тут налаштувати? В ребра переходимо. Нас цікавлять параметри виштовху-штовх. Я знаю, переклад тут такий собі, але якщо ми не будемо використовувати українську локалізацію, вона ніколи не буде доброю, вона ніколи не буде гарною. Тому використовуємо, українізуємося, так скажімо, і заставляємо українізувати нам наші продукти. Так, беремо десь 0,7. Ось ці два параметри виставляємо. Далі, наступне. Затухання лишаємо без змін, пластичність від 15 до 25. Тобто, ну, давайте візьмемо десь, ну, нехай буде 25. Потім візьмемо на кожному кубі, змінимо, і тоді буде видно, ну, різницю. Вона незначна. Так. І згин десь ставимо 5. Тепер, після того, як ми виставили ці параметри, давайте запустимо анімацію тепер. Все, наш мармеладний або желейний кубик уже готовий. Тобто ми бачимо, як це виглядає. Давайте зробимо наступне. Ми візьмемо три куба, тобто візьмемо ось цей куб. Ну, давайте додамо його в нову колекцію, щоб ми розуміли, що це новий куб. Так, додаємо дубль, Shift-D, ну, наприклад, по Y перенесемо. Так, і ще один дубль. Shift-D, знову по Y, але в інший бік. Так, тепер давайте запустимо анімацію, подивимося, що вони, ну, приблизно однаково виглядають. А як їм ще виглядати, якщо у нас однакові параметри? Так, перший ми візьмемо, поставимо тут 15 пластичність, другий 20. І подивимось тепер, як вони виглядають, як виглядає тепер симуляція. Запускаємо. І ось тепер ми бачимо, що анімація дещо різна. В кінці кінців вони виглядають майже приблизно однаково, да? Але все ж таки зміни у них є. Також ми можемо зробити наступне. Тут взяти 5 згин, тут взяти згин 6 поставити, і тут аж цілих 7. І також давайте подивимося тепер різницю між анімаціями, між симуляцією з різними параметрами.
Так, ну ми бачимо також, що вони не однакові. Хоча, ну, дуже схожі. Ну, звичайно, схожі. Так, також ми можемо тут зробити наступне. Тут поставити 0,8. Ну, давайте лишимо 0,7, наступне 0,8 і наступний 0,9. І знову дивимось на результат. Це я роблю для того, щоб ви розуміли, навіщо ось ці параметри змінювати і як вони впливають на саму симуляцію, як це буде виглядати. Запускаємо. І ось бачимо, що цей куб найм'якіший, цей найпружніший, а цей дещо посередній. Так, ну і коли вони заспокоюються, приблизно у них однакові, ну, виглядають вони приблизно однаково. Давайте з самого початку. І ви бачите, що цей найбільше вигинається, цей вигинається найменше. Так, тепер перейдемо до матеріалу. А взагалі-то давайте ще зробимо трішечки, щоб вони цікавіше виглядали, ми їх покрутимо. Натискаємо R, обертаємо в інший якийсь бік. Так, і тут також. Таким чином вони будуть виглядати у нас, анімація буде виглядати дещо краще. Так, одразу давайте візьмемо, продублюємо по Y світло, для того, щоб на рендері у нас потім було дуже добре. Запустимо, подивимось тепер, як вони будуть пригати. Дещо стало, як ви бачите, дещо навантажується сам комп'ютер, хоча ми використовуємо всього 3. До речі, можна, щоб було легше нашому комп'ютеру, ми можемо взяти наш куб, перейти в кеш і тут обрати запікання. Натискаємо запікання і чекаємо, доки пройде повністю вся анімація. Далі наступний. Запустимо тепер анімацію. І бачимо, що у нас тут стабільні 24 кадри в секунду. Тобто у нас вже анімація ця вся розрахована комп'ютером і додана в кеш. Тому так все виглядає, ну, набагато краще. Але додамо матеріал. Переходимо в рендер, бачимо, як тепер це все виглядає. Обираємо перший куб, переходимо до матеріалу. Ну, матеріали у нас всі однакові, да? Тобто ми будемо змінювати матеріал, наприклад, для цього кубу, і ці всі останні також будуть такого ж самого кольору. Наприклад, давайте зробимо зелені. Ну, приблизно давайте ось такі зробимо. Так, для того, щоб в Eevee зробити імітацію скла, нам не потрібно навіть брати, там, змінювати принципово на скло, як це ми робимо в Cycles. Нам достатньо тут зробити пропускання, так, там параметр Transmission, здається, англійською. Так, викручуємо його повністю на одиничку. Тут лишаємо наступне прозоре Показник заломності лишаємо на 1,45, це звичайне скло. Ну, також можна трішки погратись, зробити там меншим, більшим, але це вже коли ми додамо, наприклад, тут рефракцію простору екрану. І нам ще необхідно в самому рендері поставити дві галочки. Переходимо в рендер, шукаємо тут відбиття простору екрану, натискаємо галочку, уже дещо краще виглядає, так? І натискаємо ще заломлення. І тепер ми бачимо з вами, що тут імітується саме ось заломлення світла, саме ось там прозорість така. Звичайно, вона зовсім не така, як в Cycles, але, ну, досить, скажімо так, досить класний варіант для, ну, не дуже потужних комп'ютерів. Так, ну і тепер можна взяти тут і трішечки вже з виставленими всіма параметрами показник заломленості можна трішечки поставити, ну, як ми там бажаємо. Ну, як ви бачите, там чим більше, тим більше тут і шуму такого, і, ну, начебто прозорісті більше. Хоча насправді ось 1,45 це звичайне скло. Ну, наприклад, я поставлю 1,35. Достатньо буде цього. Тепер, коли ми подивимось на анімацію, ми побачимо з вами ось такі мармеладні куби. Звичайно, ми можемо далі відрендерити, але, напевне, я зроблю це окремо і покажу в кінці відео вже ось ці 5 секунд, здається, тут, відрендереного саме ось цієї анімації, яку ми тільки що зробили. А можливо, навіть і відрендерив Cycles зображення.